Виключити Угорщину зі складу Євросоюзу запропонував міністр закордонних справ Люксембургу Жан Ассельборн. В інтерв'ю газеті Die Welt він заявив, ЄС не може прийняти те, що основними цінностями Євросоюзу настільки серйозно нехтують. Будь-яку країну, що як Угорщина будує паркани проти біженців, які тікають від війни, або порушує свободу преси і незалежність судочинства, слід тимчасово або назавжди виключити з ЄС. Заради стримання потоку біженців Угорщина спорудила торік перший паркан на кордоні Сербії, а тепер планує побудувати другий. На пропозицію люксембурзького міністра Будапешт відреагував різко.
Jean Asselborn committed a very serious insult against Hungary and against the Hungarian people.
Жан Ассельборн дуже серйозно образив Угорщину і угорський народ. Здається, він дуже засмучений нинішньою ситуацією в Європі, і він дуже засмучений тим, що виключив себе досить давно з тих політиків, яких можна сприймати всерйоз.
Well, it seems to me that he's very frustrated about the current situation in Europe, and he's very frustrated about the fact that he has excluded himself quite a long time ago from the politicians that can be taken seriously.
Він просто не є серйозною людиною, заявив угорський міністр закордонних справ.
He's just simply not a serious person.
2 жовтня в Угорщині відбудеться референдум, на якому громадяни мають висловитися щодо розподілу біженців у ЄС. Нинішній уряд цієї країни відмовляється приймати біженців за квотами Євросоюзу.